Привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми знову будемо готувати бутерброди. Але не зовсім звичайні, а бутерброди по-французьки. Такі наїдки дуже зручні, щоб взяти їх на роботу або ж дитині в школу для ситного перекусу. І справді, вони легко готуються і дуже смачні, тож давайте готувати. Що для цього необхідно? Один батон, твердий сир, яйця, варена ковбаса, молоко, сіль, перець та будь-які спеції за смаком, рослинна олія для смаження. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуймо. Спочатку нам треба нарізати батон. Першу скибку до кінця ми не дорізаємо, а вже другу скибку ріжемо до кінця. Ширина приблизно сантиметр, можна трошечки більше. Так, ріжемо, але до кінця не дорізаємо. А другу вже повністю. Так. Тепер подивіться, нам треба, щоб утворилась отака кишенька. Ми будемо її наповнювати начинкою. Тепер нам треба приготувати начинку, і для цього ми натираємо сир, а також ковбасу на великій терці. Натертий сир та ковбасу зараз ми гарно перемішуємо. А тепер кожну кишеньку гарно наповнюємо сумішшю. Сиром, а також ковбасою. І так дуже-дуже гарно, щільно притискаємо, а потім гарно отак з'єднуємо, щоб гарно трималися ці дві половинки. Все. Отже, я вже зробила чотири заготовочки, а тепер нам треба зробити кляр для них. Два яйця зараз взбиваємо вилочкою гарно. Тепер додаємо сюди молока, сто двадцять мілілітрів в мене молока. Далі знову збиваємо, трошки додаємо солі, трошки додаємо перчику. Ви можете додати ще будь-які спеції, які любите за смаком. І ще раз дуже-дуже гарно збиваємо. Кожну заготовочку вмокаємо у заготовлений кляр, обмокаємо, так занурюємо гарненько і викладаємо. На помірному вогні смажиться. Під час смаження притискаємо лопаткою бутерброди для того, щоб вони краще з'єдналися. Як тільки бутерброд підзолотиться з одного боку, ми одразу перегортаємо на інший бік. Готові бутерброди так викладаємо на серветки для того, щоб всмоктувався зайвий жир. А зараз побачимо, які наші бутерброди у розрізі. Давайте зараз їх розріжемо гарненько. Дуже м'які, я вже відчуваю. Дивіться, які м'якесенькі, соковиті, апетитні і, очевидно ж, дуже-дуже смачні.
Отже, наші бутерброди по-французьки вже готові для споживання. Вони дуже калорійні, апетитні, ніжні і, звичайно ж, смачні. Ніхто не зостанеться голодним, і це вже факт. Тож готуйте смачні поживні страви разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам, як і завжди, тільки всього найкращого, здоров'я і особистого щастя. Україна обов'язково переможе!